Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Будемо зараз годувати всіх кроличків, покажу вам своїх кролів, які вони вже попідростали, великі, всі такі поставали. Ось такі в мене тут баранишки, красавчики. Воду п'ють, то налила води, да жду, щоб попили. Отакі о. Мама жде, щоб дітки поїли, потім вона. 8 штучок тут от таких лапотушок. Дітки маленькі. Отут у мене такі хлопчики, 4 штучки. Тоже їсти, водички. Подивіться, як малюки п'ють воду. Отакі тут малючки. Закрию, бо неудобно. О, так їмо і п'єм. Тут морські свиночки. Що, малюнечки, що? Щось не нравиться. Отут мої красавці всі. Їсточки хочуть. Ще такі великі всі. Зараз я вам всіх покажу. Отакі вже панони. І тут вже попідростали. Сонце. Да? Ось такі красавчики. Зараз водички поналиваю. Такі декоративненькі, одного вже забрали. Такі красавці. Тут теж з мамою. Всі водичку п'ють. О. І дітки, і мама. Голови воно торчать.
Кури вже не випускаю. Ну, клієнт тут є. Бачили? Ходить собі. Привіт. Безвушко мій. Безвушко. О, такий у мене тут красунчик безвухий. Подивіться, який кабасі. Безвушка. Така лопатушечка. Уа. Отака. Да. Мама злая. Така красотуля. Лялька. Хрумає вже сіно манюк. Ця дівчинка десь мається кролиця, ну побачимо. Мої дівчонки. Такі вже здорові дівчульки. Молоденькі всі, красуні. О, такі гарнюні, які всі. О, які гарні дівки.
Отака в нас красота. Вам всім до побачення, гарних тваринок, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім, миру на землі. До побачення, мої хороші.